Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Яка історія стоїть за цією піснею?
Я з Чернівців, у нас в Чернівцях, ну, всі жінки їздили до Польщі, возили товар. В основному це була контрабанда. Це були якісь цигарки, горілка, спортивний костюм, одяг, шкарпетки. Ну, все, що можна було напихати в чемодан, все, що продавалося в Польщі, все ми возили. І оскільки моя мама ще з двохтисячних років їздила постійно до Польщі, у нас ж багатодітна сім'я, у нас четверо, е- їй потрібно було їздити, тому що в неї тільки вміння там торгувати і заробляти гроші, в неї така жилка, от, а тато залишався з нами. І настав момент, коли, <laughs> блін, мені треба було поступати до університету, до Польщі, в Краків, джазовий факультет, тому що там була дуже класна академія, куди мене брали безкоштовно е- за талант, але не було коштів, щоб там жити. І нам приходилося, ну, з мамою їздити часто, заробляти гроші. І ось десь в десятому класі, коли мені було п'ятнадцять-шістнадцять років, ми поїхали. І я пам'ятаю просто цей рюкзак величезний, більше, ніж я. Тому що це ж, ну, одна ходка, так назвали, одна поїздка, вона ж мала принести, ну, гроші, щоб не їздити часто, тому ми загружалися по максимуму. Я пам'ятаю маму, знаєш, в якої там нирки були опущені нижче, ніж потрібно, тому що вона тягала ці сумки. І е, для мене це був такий період життя, коли я е, бачила, наскільки, знаєш, е, я зараз бачу, наскільки українці е, сильні люди, тому що тоді, коли ти заходиш до потягу і ти бачиш, що там в потязі сидять всі жінки в основному. І ми приїхали до Пшемишля і виходимо з потягу, а якраз в той день був рейд, коли е, вийшла поліція і просто забрали всіх з потягу. І нас забрали до відділку. Ну, ти уявляєш, мені п'ятнадцять років, а, і я з тим рюкзаком взагалі не розумію, що відбувається. Я, мамина подруга, нас всіх забирають, кудись везуть в машині поліцейській. А, і це настільки було і страшно, але, знаєш, мене ще й така злість брала, тому що я не розумію, ви що, ну, ви не розумієте, що ми їздимо не від того, що нам класно, а ми їздимо, тому що нам треба заробити гроші, щоб якось жити. І чому ви забираєте нас і забираєте там товар, конфіскуєте? І в мене якась була злість і образа. І нас дійсно забрали у відділок. Я пам'ятаю, як зараз ми сидимо, і сидить шериф, і він сидить там, пише, все виписує і каже, ну от як ти, як тобі не соромно? Ну, на польській мові, як тобі не соромно, ти там маєш п'ятнадцять лат, там чому ти тут і з тим, що з цим їдеш? Кажу, я хочу поступити, бо я співачка, я з дитинства співаю, це моя мрія.
Він на мене такий подивився, каже: ой, ви тут вже таке придумуєте вічно, це понаїжджають українці, всіх возять контрабанду, а ви думаєте, таке, ще й співачка приїхала на тобі, знаєш. І він давай там знецінювати цю інформацію. Я кажу, а, окей, да, ви не вірите, що я співачка, окей, що вам заспівати? А, і оскільки ця пісня It's My Life, я любила і Bon Jovi, і Брітні Спірс слухала, і я думаю, так, це ж моє життя. І вона така, знаєш, життєстверджувальна, така, я її не співала так по-роковому, а в своєму стилі, сердечно-душевному, і я It's my life, and it's now or never, I'm gonna live forever. І так, що затягую, щось так душевно співаю, сльозами на очах, і так дивлюся на нього, і він плаче, і збирає цей папір, отак жмякає, кидає. Так, збирайся, збирай wszystko, co там маш. І я збираю то весь товар, дивлюся на маму, мама на мене. Ми ті шкарпетки, ті сигарети, там, знаєш, впаковуємо назад в рюкзак, в чемодані, мамині ці сумки величезні. Напихали, як могли, вони нам паспорти віддали. Так, куди їдете? А ми такі, до Свіноустя. Окей, йдемо. І ми, нас закидують знов в ту машину, везуть на вокзал, купляють нам квитки, відправляють нас назад і кажуть, з Богом, давай, співай. <laughs> Тому, в принципі, десь глибоко в душі я вдячна полякам. Не тільки сьогодні, що вони нас приймають, так, а ще й тоді, що вони нас прийняли і, ти знаєш, так повірили в мене і дозволили йти далі.
Тоді ти поступила в Кракові?
Я не поступила в Краків, я залишилася в Україні. Я поступила в, в Київський національний університет культури і мистецтв, але ну, все одно потрібні були гроші для того, щоб вчитися і знімати гуртожиток, і квартири знімати. Але залишилася тут, тому що м, відчула, що я маю бути поруч з батьками. В університеті я вже з другого курсу почала працювати і теж допомагати сім'ї, щоб мама поменше їздила до Польщі. Я навіть написала пісню «Гори», яка була присвячена жінкам-заробітчанам. І в мене вона вийшла в минулому році саме про те, що от, ем, вони не їздять туди від прекрасної долі, тому що дуже хотять. І в мене вийшла паралель, що і зараз під час війни жінки виїхали не від свого бажання внутрішнього. І тоді теж жінки їздили. І так склалося, що, бачиш, воно якось все на часі.
Насправді так, я, я впевнена, що зараз нас дивляться і ті жінки, які вимушено виїхали за кордон з дітьми. І насправді всі ми єдині. Не існує українців в Україні і українців за кордоном.